Вітаю вас, Маргарита Юріївна.
Добрий день.
Дякую. Дякую вам, дуже дякую вам, що погодились дати мені інтерв'ю вже вдруге. Сподіваюсь, вам перша частина сподобалась, що питання були цікавими, наше спілкування вам теж сподобалось. Не було нудно, не було якось утомляюще, вибачте, що російською.
Ні, все було чудово.
Тепер друга частина. Вдячний вам за вашу реакцію. Тож, як ви налаштовані на сьогоднішню розмову, спілкування?
Налаштована чудово, готова все розповідати.
Це добре. Тож, як я вже говорив, тема другої частини – це мистецтво і 6 питань у цій темі. І 6 питань я поділив на 3 підгрупи. Це малювання, музика і література. Можливо, вони для вас близькі в якомусь сенсі, можливо, колись практикувалися у цих галузях. Адже є вчителі, які викладають саме мистецтво як предмет, то для них ця тема, я вважаю, близька.
Ну да.
Тож, почнемо ми з підгрупи малювання. Вона йде перше питання. І перше питання. Це, я вважаю, що питання примітивне. Який ваш улюблений художник?
У мене улюблених художників немає абсолютно, тому що я за художниками не стежу.
Зрозуміло.
Абсолютно.
Не очікував, що така відповідь буде, адже я вважаю, що у всіх має бути якісь, так сказати, вони мають бути фанатами хоч когось, хоч в якійсь галузі.
Чому?
Навіть у всіх я вважаю.
Ну, взагалі-то так, але дійсно з художниками я не знайома.
Звісно,
Ну, прям щоб улюблений.
зрозуміло.
З художниками знайома, але улюбленого немає.
Ну, тоді, можливо, якісь художники, які, можливо, не улюблені, але захоплюєтесь ви їх картинами, можливо, або їхня творчість надихає вас, можливо, такий варіант.
Є деякі художники, я знаю, мені подобаються їх картини ще з підліткового віку, але, на жаль, вони російські. Тому думаю, що ми не будемо приділяти їм часу.
Ну, згоден з вами, так. Добре. Раз у вас немає улюблених художників, то рухаємося до другого питання. Чи маєте ви здібності до малювання? От, навіть не професійного, а такий як любительський, що мені подобається, як і я малюю. Не професійно.
Ну, якщо вважати малюванням картини за номерами, то можна сказати, що малювати я вмію. Якщо ми кажемо про серйозне, типу малювати на холсті порожньому, то так не вмію. В мене і тінь я робити не вмію, і горизонт, з горизонтом в мене проблеми, він завалюється. А картини за номерами я малюю. Так, в мене 3 картини вже є.
Цікаво. Але як нам розповідала наша вчителька малювання або ОТМ, то вона, хоча ні, то була не вчителька ОТМ, то влітку я, здається, в таборі був, і нам розповідала вчителька, що малювання на холсті звичайному і малювання на холсті по номерам — це досить різні речі. Хоча я вважаю, що просто по номерам це вже якби готове зображення, яке хтось вже придумав, але нам треба тільки його розмалювати.
Ну да, як розмальовка.
Але так вони досить схожі, я вважаю. Просто тут творчості особливо не треба.
Менше творчості.
Так.
Да.
Дякую за вашу відповідь. Я теж, чесно, колись малював картини і досі хочу, але часу не вистачає, можливості інколи, що більше працюю з уроками, там, з позакласними справами, тож не вистачає.
А якщо було б більше часу, малював би?
Ну, думаю, так. Бо це було для мене цікаво. Я от пам'ятаю одну картину, от вона мені надто сподобалася. Кошеня у чашці, це у чашці. Це дуже вона гарна, я досі пам'ятаю, надто гарна. Хотів у себе в кімнаті повісити.
І не вийшло, да?
Так не вийшло. Але головне, що розмалював. І гарно розмалював. Тож, добре. Дякую за вашу відповідь. Дуже цікаво дізнатися було. Тепер переходимо до другої підгрупи. І перше – це музика. Друге, це питання перше. Яке ваше відношення до пісенних конкурсів? От, наприклад, є Євробачення або дитяче Євробачення. Теж це підрозділ Євробачення.
Я ставлюсь дуже класно, тому що мені здається, що люди, або діти, або підлітки, або молоді люди, якщо вони проявляють свій талант, вміючи співати в пісенному конкурсі, це можливість їм розвиватися надалі і ставати крутими співаками або співачками.
Я згоден з вами, адже будь-який конкурс або будь-яке змагання, це воно надихає молодих спортсменів або також співаків, коротше, талантів на щось нове, щось цікаве. Я з вами згоден, і я теж ставлюся до пісенних конкурсів теж так добре, позитивно. Але от якщо брати в плані Євробачення, на зараз, мені здається, ну, трохи гірше стали виступати співаки.
Ніж було раніше.
А от яка ваша думка на рахунок виступів України на Євробаченні? От як візьмемо найвідоміше, що я пам'ятаю.
Насправді мені подобаються майже всі люди, співаки або співачки, які були на Євробаченні. Тому що, ну, останні ось буквально там 5 років Євробачень в нас достатня кількість перемог або найвищих місць, які посідали. Тому, в принципі, мені здається, що це гарні конкуренти для інших країн.
Згоден з вами, так. Звісно, ми не з першого Євробачення приймаємо участь, тоді все було по-іншому, інакше. Але ми не гірше, як я вважаю, Ірландії, в якої більше перемог набагато, здається, вона перша чи друга талант.
Да.
Але теж дуже гарні виступи, навіть легендарні, можна сказати.
Да, бувають і такі.
Добре, тепер наступне питання. Як часто ви слухаєте музику у повсякденному житті? І яке ваше ставлення до цього? Маю на увазі, наприклад, навіть коли готуєте уроки. Чесно, я от виконую інколи домашнє завдання, і мені, от, наприклад, творча частина, треба написати там відповідь на якесь питання, де потрібно щось своє ще написати, а не з книжки переписати, як це так. То я полюбляю слухати музику, адже для мене музика, вона як надихає мене на ідеї. Тож, яке ваше ставлення?
Як часто я слухаю музику? Я її слухаю майже кожен день. І як мінімум зранку, коли я привожу себе до тями перед уроками, я слухаю музику для того, щоб підняти собі настрій. Після уроків, якщо я роблю якісь хатні справи або, наприклад, перевіряю зошити учнів, я також можу собі музику вімкнути. Тому, в принципі, музика відіграє немалу частину в моєму житті. А як я ставлюсь до музики? Мені здається, що музика дає змогу або підняти настрій. Якщо слухати музику для того, щоб вбити настрій, в принципі, це можна також зробити, якщо слухати депресивну музику, вона погіршує стан. Якщо ми кажемо про позитивну музику, то вона поліпшує стан і дійсно з'являється якась мотивація для того, щоб рухатись далі, особливо в наш нелегкий час.
Так, я згоден з вами, адже музика так, вона може і підняти настрій, але як от, чесно, моя думка, то є хорошою частиною як для душі. Адже якщо її багато слухати, то вона стає як якийсь поганий приклад, але ну, часто слухаємо, залежними стаємо,
Вона приїдається ще.
так, і без неї жити як не можу. От я от часто влітку слухав музику, адже було багато часу, не треба було відволікатися ні на що.
Угу.
Я маю, ну, неправильно сказав, адже на уроки я не відволікаюся, це важлива частина для освіти. Тож частіше слухав, якось вже якби вона вже набридло її слухати, якби вже це все переслухав багато разів, але все одно без неї вже не можеш якось.
Да, залежність.
Тож слухати музику, чесно, моя думка, це треба, але у міру, так сказати, бачити межі.
Да.
Дякую за вашу думку, за вашу відповідь. Я теж з вами дуже згоден, що музика теж дуже потрібна, знову повторюсь. І ми переходимо до третьої підгрупи література, нагадую. І перше питання. От що для вас є літературою? Це не те, що написано у Вікіпедії, література — це те-то, те-то, як говорю. Та що вам в ній сподобається найбільше? Наприклад, що поети є, або, наприклад, твори цікаві пишуть, та у такому жанрі.
Угу. Зрозуміло. Для мене література – це висловлення своїх думок на папері. Наприклад, в прозі або римою. І мені здається, що література має свій шарм в тому, що автор, письменник або письменниця можуть написати твір або вірш, зробивши так, щоб не зрозуміла була суть, яку хотів автор донести, або навпаки, зробити суть максимально прозорою. І тоді кожен може інтерпретувати вірш або твір так, як він його відчуває. Тобто це на відчуття, на емоції.
Зрозуміло. Дякую за вашу відповідь, за вашу думку. Мені сподобалось вона. Чесно, для мене література от з якогось моменту теж ну, стала вона для мене близькою. Як я згоден з вами, що література — це висловлення думок автора. Бо я от, чесно, для мене як стало, то папір та ручка найкращі друзі інколи. Адже там можна виписати все, що тобі не потрібно, як би ти про нього забуваєш, а папір і ручка, вони тебе зрозуміють і дають шанс вирішити цю проблему, написавши на папері все, що тобі не потрібно. Як всі емоції, які ти зараз відчуваєш, ти їх виписуєш на папір і все. Вони зберігаються, але ти про них забуваєш.
Да.
Що до чого веду? Що так, література — це думки автора, це те, що він відчуває на даний момент. Повністю згоден з вашою відповіддю. Дякую вам за неї.
Тобі дякую.
І тепер друге питання.
Угу.
Чи були у вас спроби почати писати книжки, вірші або іншого щось жанру?
Можливо, ти будеш здивований, а можливо, ні. Але ні, в дитинстві я писала вірші, і вони були, ну, непогані, вони були з римою принаймні. В підлітковому віці я намагалась писати книжки, в мене була перша глава книжки. Не пам'ятаю точно, про що була книжка, або про моє життя, або щось фантастичне. Але так, в мене були такі надбання, можна сказати так. Шкода, що я його не розвивала, тому що мені здається, що зараз в мене було б це як хобі. Тому що в мене дуже структуровані думки, і я можу написати щось буквально за хвилин 15. Те ж саме в мене було з віршем на початку повномасштабного вторгнення. Я написала вірш. Не пам'ятаю тільки українською чи ні, бо я не завжди спілкувалася українською, зараз тобі точно скажу. У мене в нотатках записано, і я його не видаляю. Ні, українською. І я думаю, що вірш вийшов чудовий. Якщо захочеш, я тобі його надішлю і можеш навіть прикріпити його до інтерв'ю.
Так, можете зачитати, я думаю, нашим глядачам це цікаво буде.
Окей, добре. Сьогодні ранок почався не дуже. Нахабно бомбили місто. Я знаю, ти також чув це, друже, і як набридло це звірство. Коли нарешті це закінчиться? Коли згинуть всі орки? Бо наша земля хоче звільнитися, і вона зробить це потайки. Ніколи не думала, що буду ненавидіти когось так сильно. Але русні вдалося зробити це професійно. Ось так.
Дуже гарні слова, мені дуже подобається. І це було дуже тематично на початок війни.
На жаль, так.
Це в тему, я вважаю. Слова дуже гарно підібрані, дуже гарно написано.
Дякую.
У мене теж, чесно, я ще перші спроби писати у мене, чесно, були ще до того, як народилася моя молодша сестра. Це був 2018 рік, я хотів для неї зробити подарунок, написати казки. Ну, перші дві казки я написати зміг, але планував набагато більше.
Нічого собі.
Потім якось чи забив, чи забув, ну, не дописав. Потім хотів знайти, щоб дописати, це вже було так, від початку війни у мене таланти прокинулись. Спочатку почав малювати. Теж промалював, змалював багато різного. Потім якось забув. Потім вже влітку то 2022 року, то я написав, так сказати, першу повноцінну книгу, але не українською, на жаль, а російською ще. А от зараз я от уже інколи пишу, так, намагаюся. От пишу одну книгу, оце вже можна сказати, що то буде повноцінна книга. Адже багато глав, ну, глав, можливо, ще не багато, але цікаво повинно бути. Я ще не знаю, бо писати цікавіше, ніж читати.
Ну так. А про що буде книжка?
Тільки якщо перевіряти на помилку. Ну, звісно, про війну. Я цю першу книгу я почав писати, вона про війну буде, але не в Україні, звісно, але щось схоже по подіям, так, схоже щось буде.
Угу. Ну, по відчуттям, да.
Також я пишу інколи невеликі твори, я теж писав там. Вони теж, можливо, цікаві, але вони не короткі, можна сказати, у порівнянні з цією книжкою вже. Але теж мають деякий сенс. І от Теж я писав вірші деякий час, там кілька віршів у мене накопилося. Теж писав, можливо, осінь була вже. Написав кілька віршів. Але єдине, що там не було рими, це чисто гарні слова підійдуть. Гарні слова і як форма вірша. Більше нічого. Ні прози, ні рими, нічого. Точніше, я її не спостерігав. Як мені один вчитель сказав, здається, вчитель АТН, то малювання. То гарні вірші, але можна ще постаратись, щось таке. Ну, я з нею повністю згоден, адже я не експерт у написанні творів різного жанру, то треба старатися, щоб вийти.
Ну, будь-яка спроба – це все одно спроба.
Так. Дякую за вашу відповідь. Було дуже цікаво дізнатися, що ви писали. Чесно, трохи це мене було сюрпризом і трохи якби очікувано.
<laughs> Чому очікувано?
Адже вчителі, бо вчителі все ж таки вони теж в якомусь сенсі, вони творча особа. Вони для своєї професії, вони от почали ще, можливо, з дитинства або з якогось віку думати про це. Вони думали, як вони будуть навчати дітей. Тож вони могли про це писати, вони могли якось це уявляти у себе в голові, то складати якісь навіть свою промову могли складати у себе в голові. От в мене є бажання стати вчителем або тренером. Ну, тренером це основне бажання, а вчителем, бо мені сподобалася ця професія. Я от якийсь час собі уявляв, типу, у мене є учні. Це, типу, от як, вони якби є, але їх нема насправді. Тож це було цікаво для мене.
Знаєш, який головний фактор зрозуміти, що ти хочеш бути вчителем?
Я...
Якщо ти любиш дітей, то ти будеш хорошим вчителем.
Який? Ой, я і таке уявляв. Ну, ні, дітей я полюбляю. Я зі всіма дітьми дуже добре до них ставлюся. Звісно, інколи зі своєю молодшою сестрою можу посваритися, але то сестра, а я брат старший.
Ну да, це нормально.
Ну, це логічно, як би сказати, у більшості випадків.
Да.
Але в основному я до дітей дуже добре ставлюся. Я особливо маленьких дітей, я їх обожнюю. У мене серце тане від них, можна сказати. Я їх обожнюю.
Розумію.
Так, я розумію тебе.
І, звісно, я от, якщо в плані вчителя, я уявляю себе як і добрим, так і злим вчителем. Адже як на моєму досвіді у мене були вчителі, які дуже добрі, ну, вони взагалі у них спілкуються, вони відношення до дітей добре, але якщо їх вивести з себе, то, ой, то так, то помолися, щоб залишитись живим, вибачте.
То буде погано. Да.
Буває таке. Але це одиничні випадки, і таке дуже рідко було у нас.
Ну, все залежить від людини насправді, яка в неї психічне становище і як вона, наскільки вона стійка.
Ну, чесно, якщо про себе говорити, то не думаю, що я надто стійкий, психічно витривалий, бо навіть коли я от граю у змаганнях з тенісу, то коли я не починаю програвати, то психічний стан бере своє.
Ти починаєш нервувати.
Починаю нервувати, так, і все виходить з ладу.
Угу.
Тож дякую за вашу відповідь, знову повторююсь. Цікаво було почути, це вже, можна сказати, питання з дитинства або історія з дитинства та з минулого. Цікаво було почути.
Тобі дякую за питання.
Тож, у мене питання на цьому закінчились. Дуже вдячний вам, що ще раз що прийняли участь у другій частині.
І тобі дякую.
Сподіваюсь зустрітись з вами у наступній частині. Поки не буду розповідати.
Буде третя частина?
Так, буде третя, але ще не планував, не планую, по часу не планував.
Круто.
Скоріше за все, завершимо цю частину і перейдемо до наступної. Сподіваюся, що ви теж приймете участь.
Прийму.
Ця тема близька до кожного, я вважаю, буде.
Я зрозуміла, про що ти.
Але це поки це секрет.
Окей.
Хай так залишиться.
Окей.
Ще раз вдячний вам, що прийняли участь і